Пекельна ніч в Ізраїлі. Іран випустив по країні сотні балістичних ракет, але загинув один палестинець. Двоє ізраїльтян зазнали легких поранень. Ракети Ізраїлю допомагали відстежувати і збивати Сполучені Штати. В свою чергу в Тегерані погрожують куди потужнішим ударом, якщо Ізраїль відповість на цей. Однак ізраїльська операція в Лівані проти контрольованого Іраном терористичного угрупування Хезболла триває і вже має знахідки, помічені російським триколором. Усі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
في أشياء بيعترفوا في أشياء لا.
اسمع يا ولد.
اللهم سدد، اللهم سدد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
جمرة جمر. سبعة تل أبيب هذول.
يا ريت يا ريت.
Ось таку картинку спостерігали жителі Ізраїлю в ніч проти 2 жовтня. 180 балістичних ракет летіли на країну. Це трохи більше, ніж під час квітневого обстрілу, коли в бік Ізраїлю випустили близько 110 балістичних і 30 крилатих ракет. Наказ про ракетний удар віддав верховний лідер Ірану з таємного укриття, де перебуває відтоді, як ізраїльтяни знищили незмінного керівника Хезболли Хасана Насралу. Іранське державне телебачення викладає відео начебто запуску цих балістичних ракет. Армія оборони Ізраїлю попередила про початок ракетної загрози з боку Ірану за кілька годин до початку атаки і заборонила проводити масові зібрання.
Коли ви почуєте сирену, ми просимо вас пройти в укриття і залишатися там, доки ми вас не повідомимо.
Пізніше була оголошена повітряна тривога. Ось такий вигляд мала мапа ракетної загрози в Ізраїлі, коли Іран випустив ракети по країні. А це кадри іранських ракет, які летіли на Тель-Авів цієї ночі.
Oh God. Okay, guys, we got to get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We got to go inside.
Після удару в Ізраїлі місцеві мешканці фотографувалися з уламками іранських ракет. Вони вражають своїми розмірами.
ايوه، هذا نزل في بين عيسى ولوزة، صاروخ ايران.
Цахал заявив, що Іран випустив по Ізраїлю 180 балістичних ракет, більшість були перехоплені. За даними армії оборони Ізраїлю, окремі влучання були зафіксовані в центрі та на півдні країни. Але кажуть, що в результаті атаки не було завдано жодної суттєвої шкоди ВПС Ізраїлю. Загалом роботу ППО у Цахал назвали ефективною.
Системи ППО Ізраїлю та США діяли ефективно, була тісна співпраця у виявленні та перехопленні.
Примітно, що президент США Джо Байден доручив американським військовим допомогти Ізраїлю у відбитті масованої ракетної атаки Ірану. Про це повідомив представник Ради національної безпеки Білого дому Шон Савет у соцмережі X. Він розповів, що Байден наказав військам США у регіоні збивати всі ракети, які летять у бік Ізраїлю. Цікаво, а це не ескалація? Чомусь про Україну риторика зовсім інша. Зазначалося також, що глава Білого дому та віцепрезидентка США Камала Гарріс стежили за атакою із ситуаційної кімнати Білого дому та регулярно отримували оновлення. Примітно, що корпус вартових ісламської революції КВІР стверджує, що 90% снарядів влучили у свої цілі, заявивши, що гіперзвукові ракети були використані вперше. Джерела КВІР повідомили, що цілями були три ізраїльські військові бази. Палестинська служба цивільної оборони в окупованому місті Єрихон на західному березі річки Йордан повідомила, що під час іранського ракетного обстрілу загинув чоловік. Ізраїльські офіційні особи не повідомляють про жертв, але медики кажуть, що двоє людей отримали легкі осколкові поранення. Пізніше речник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі заявив, що повітряні сили Ізраїлю продовжують працювати на повну потужність і готуються до відповіді на масований ракетний удар з боку Ірану.
Сьогодні Іран здійснив серйозний вчинок і підштовхує Близький Схід до ескалації. Ми будемо діяти в тому місці і в час, який ми виберемо, відповідно до вказівок влади. Сьогоднішня подія матиме наслідки.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що Іран зробив велику помилку і заплатить за неї.
Режим в Ірані не розуміє нашої рішучості захищати себе і помститися нашим ворогам. Ми будемо дотримуватися встановленого нами правила. Хто б на нас не напав, Ми нападемо на нього.
Водночас у місії Ірану в ООН заявили, що якщо Ізраїль наважиться відповісти, то отримає нищівні наслідки, і назвали цей ракетний удар законною та раціональною відповіддю сіоністському режиму на напади на іранських громадян та посяганням на національний суверенітет Ісламської Республіки Іран. За кілька годин після іранського обстрілу ізраїльські військові завдали нових ударів по об'єктам Хезболи в Бейруті, яке фінансує, контролює і озброює Іран. Мирних жителів попередили про атаку. Нагадаю, що раніше армія оборони Ізраїлю Цахал розпочала наземну операцію «Стріли півночі» на півдні Лівану. Там почалися рейди проти об'єктів та інфраструктури угрупування Хезбола. Росія вже висловила категоричне засудження з приводу операції в Лівані, не дарма. Адже ізраїльська армія продемонструвала захоплену в тунелях терористів зброю, серед якої чимало російських вогнеметів та протитанкових ракетних комплексів. В свою чергу Україна евакуювала з Лівану 134 своїх громадян. Про це МЗС України повідомляє у Фейсбук. Ця операція стала частиною ширших зусиль з повернення українських громадян через погіршення безпекової та економічної ситуації в регіоні. У рамках трьох евакуаційних місій з Лівану було евакуйовано 234 особи, зокрема 189 громадян України та 45 іноземців.
Успішна евакуація. ГУР та МЗС України повернули з Лівану 179 осіб, серед яких 134 громадянина України. 1 жовтня 2024 року за дорученням президента України, Міністерства закордонних справ України та Головне управління розвідки Міністерства оборони успішно здійснили чергову операцію з евакуації громадян, які перебували в Лівані. Всього евакуювали 179 осіб, зокрема 134 громадянина України. Серед українців 112 дорослих та 22 дитини. Крім того, було евакуйовано 45 осіб інших національностей – громадян Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та Лівану, а ще двох собак і кота.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.